Всім доброго ранку. Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Джинма 504. Тракторець на 50 кінських сил. Повнопривідний, чотирьохциліндровий, КМовський двигун 495, 2 НШ, примусова задня навіска. Колеса передні 7,5 на 16, задні 11,2 на 28. Тракторець їде на Український район Кіровоградської області. Ось бачите, така навіска, розподільник. Тракторець коштує 9900 доларів. Ще є такий самий без кабіни, ціна 8500. Ще людина замовила плуг 3 по 25, ціна його 25 тисяч гривень. Та ґрунтофрезу, ціна 800 доларів ґрунтофрези. Кому цікаво, приїздіть, телефонуйте, тестуйте. Тракторці в наявності. Достатня кількість тракторців. Тож, всім гарного дня.